Термінова телеграма «Молнія» зібрала в актовій залі Бердичівського міського ліцею номер п'ятнадцять учнів початкових класів. На святковий бал їх запросив сам король одного з королівств, що квітне на теренах закладу. Хтось скаже, що у справжнього короля і свита має бути. Що ж, ось вони на сцені усі як один: пенал, олівець, ручка, лінійка, обкладинка і портфель. А разом вірнопіддані короля зошита першого. Чому першого? Та тому, що це свято у ліцеї провели вперше. Благо приводів для того, аби гучно відсвяткувати незвичайне дійство у закладі, більш ніж достатньо. Тож захід обіцяв бути веселим і незабутнім.
Сьогодні свято зошитів у нас, і прийде на свято весь наш клас, і всі чекають на цей день, бо оберуть найкращий.
Ще зовсім недавно про свято зошита їм годі було й мріяти. Літери та цифри вперто не бажали писатися під правильним кутом, тікаючи у різні боки. Це зараз аркуші радіють, коли бачать над собою зосереджені обличчя маленьких ліцеїстів. А були ж часи, що їм добряче діставалося від ляпок. Та все це у минулому, тож у королівстві каліграфії юних школярів зустрічали радо та щиро.
В зошиті ви писали перші палочки, перші цифри. В зошиті ви написали перше слово мама, тато, бабуся, дідусь. Ви написали слово батьківщина. Україна – то найкращі слова, які ви писали в цьому зошиті. Ви в зошиті вчитеся писати, рахувати. Ви повинні, діти, любити свого зошита, писати в ньому дуже гарно, щоб було зрозуміло усім ваші думки. Адже в зошитах ви будете здавати перші свої екзамени в одинадцятому класі, поступати ви теж будете писати в зошитах, і це повинно бути для всіх зрозуміло. Перше ви напишете в зошиті «Я тебе кохаю». Ви підростете і обов'язково напишете це в зошиті.
До зізнань у коханні поки що далекувато, розуміють діти. Для них головним сьогодні є зберігати свої зошити у гарному вигляді і наповнювати сторінки правильним змістом. Часто бува таке, що зошити і інше учнівське знаряддя потребують невідкладної допомоги у вигляді клею. У п'ятнадцятому ліцеї таких школярів із кожним днем меншає. Над цим працюють вчителі, котрі формуванню почерку приділяють чимало уваги.
Оцінка, власне, яка вже виникає в третьому, четвертому класі, складається не тільки з грамотності, а ще й з каліграфії. І, звичайно, передує дуже велика робота до цього, щоб каліграфія, ті ручки наші слухалися. Це, звичайно, з першого класу і ліплення, і штриховка, різні вправи з трафаретами. Ну і дає це все позитивне, звичайно. Ну і багато, звичайно, залежить від е, е, вчителя, який працює з дня в день, рука в руку, перший клас, ми не розгинаємо спини. Ну і е, багато чого, звичайно, залежить від самої дитини, від її старанності, від її посидючості, від її навіть здоров'я. І, звичайно, ще й закладаються якісь певні такі риси, які вже почерк показує, і батьками самими.
Зошит – це свого роду обличчя учня. Тих, чиї зошити можуть слугувати взірцем старанності й охайності, у п'ятнадцятому ліцеї відзначили в особливий спосіб. Мало того, що усіх нагородили грамотами, то ще й конкурс провели. Король зошит перший забажав мати у своєму королівстві міс та містера каліграфію. Визначало їх суворе журі, на думку членів котрого взірцевою каліграфією володіють учениця четвертого Г класу Ірина Петельська та учень другого Б Герман Подолянчук. Перша отримала у подарунок конструктор для дівчат, ну а Герман – залізну дорогу. Як стати містерами у каліграфії? Ірині для цього необхідно було старатися і вірити, що переможеш. Германові просто взяти до рук ручку і зошита.
Беру ручку і пишу, ну, то, те, що нам те, те, що нам задають м, зі школи.
Ну, одні пишуть і не гарно, і не акуратно, а ти пишеш і акуратно. Як це в тебе виходить?
Ну, я, я, я навіть не стараюся, просто воно у мене так виходить.
Думаю, що зошит справжньої королеви повинен бути акуратний, чистий, без клякс. І писати потрібно каліграфічно. Особисто свій зошит я дуже стараюся писати. І я дуже горжуся, що вчуся в Бердичівському міському ліцеї номер п'ятнадцять.
Існує думка, що володар красивого каліграфічного почерку нерідко виявляється особою з доволі складним характером, а серед геніїв людини з гарним почерком не знайдеш. Певною мірою це правда, погоджуються у ліцеї. Більш того, людина, яка пише гарно, має і виглядати відповідно.
Сама повинна бути акуратна, доглядати за собою, любити себе.
З мого досвіду, я працюю вже двадцять два роки в школі, я побачила, що дітки, які мають почерк, не саме от там красивий, некрасивий, нема такого поняття, а якщо круглий, то справжній більш характер добріша дитина, така покладиста. Якщо букви такі углуваті і дуже такі гостренькі, як ми кажемо, такий термін, то справжня дитина трішки така загострена, можливо, в неї страх, можливо, якась агресія, трішки в цьому щось є.
І з кожним днем навантаження на їхні зошити збільшуватимуться. На його аркушах зустрічатимуться і складні математичні вправи, і власні твори, ряди цифр чергуватимуться із міріадами слів. Та діти неодмінно запам'ятають це незвичайне свято, котре пройшло у рідному для них закладі.
Наш лицей встречает, любит, обещает мир прекрасных знаний перед нами раскрыть. Это очень важно нам сказать, однажды обещаем также любить. Здравствуй, наш лицей, привет!